Вітаю, друзі! 18 листопада, вівторок. Дуже тяжка ніч. Вночі російські війська здійснили чергову повітряну атаку на Україну. Страждала Харківщина, інші регіони, але найбільше палав Дніпро. Дніпро, на який веде наступ Російська Федерація. Про це бояться говорити журналісти, блогери, військові, експерти і так далі. Наступ ведеться на Дніпро, на Запоріжжя і на Дніпро. Два напрямки. Через Павлоград, Синельниково, до Дніпра дуже далеко, але наступ ведеться на Дніпро. І це треба враховувати у всіх розкладах, про які ми говоримо. Все інше – це маячня. Так от, друзі, що насправді відбувається в політикумі України в той час, коли палає фактично пекло в Дніпрі? Відбувається жаба Гадюкін в парламенті, коли замість того, щоб викинути всіх зелених гнид на чолі з Зеленським, намагаються прибрати Кабмін, прибрати Єрмака і залізти до кориця своїми лапками самі. В першу чергу це опозиція, ну, у неї функція така, ну і, звичайно, частина слуг. Яких слуг? Друзі, я рекомендую вам переглянути моє інтерв'ю з Анною Скороход. Вона чітко розповідає, що відбувається в парламенті. Давид Арахамія став опозицією до Андрія Єрмака, до Кабінету міністрів, хоче посилити абсолютно свій апаратний вплив. Хоче разом з опозицією керувати країною і мати Зеленського як фунта. Ну, англійська королева, будемо так казати. Я вважаю це неприйнятним. Що робить у відповідь Зеленський? Загнаний Міндічгейтом, зраджений своїм найближчим оточенням, під ударами свого колишнього господаря Ігоря Валерійовича Коломойського, він кинувся робити антикриз по Європі. Поки він поїхав Туреччина, Франція, Іспанія, вдарили по найближчому і найболючішому для нього, по Аллі Борисівні. Це таке особисте, як по жінці.
Взяли, зажали Фаберже і кажуть, або виганяй Аллу Борисівну, або все. Алла Борисівна, якщо хтось не знає, це Андрій Борисович Єрмак. Це права рука, фактичний головний менеджер на Банковій і так далі. І тиснуть, тиснуть, давлять, давлять. Результат. Зеленський починає відступати. Які умови його відступу, будемо говорити потім. Але головний удар по Зеленському прийшовся не на публічний Міндічгейт, не на парламент, а на людину, яку він призначив спочатку міністром оборони, потім секретарем РНБО. Рустем Умеров – це те яєчко, в якому та голочка, від якої дуже-дуже боляче Володимиру Зеленському та й взагалі всім, хто з ним працював. Чому? Рустем Умеров має, увага, не один, не два і не три, як казав Коломойський, а чотири громадянства. Уявіть собі, міністр оборони, а потім секретар РНБО має чотири громадянства. Українське, російське, яке отримав у 2015 році, коли Крим анексували російські війська. Американське, яке отримав досить давно, у нього родина, брат, близькі родичі, всі живуть в Сполучених Штатах. І останнім часом отримав четверте турецьке громадянство. Він і поїхав Туреччина, Близький Схід, а потім опинився в Штатах. Зразу після того, як стало відомо, що він є фігурантом кримінального провадження НАБУ по оборонці. І було чого тікати, було чого їхати, було чого домовлятись. Справа в тому, що оборудки в оборонній сфері були на мільярди. Невиконані контракти, але проплачені кошти, навіть без претензій з боку Міноборони. Перепродаж зброї на Близький Схід. Це тільки те, про що ми вже знаємо. А що було в загальному, це навіть уявити страшно. Я мовчу там про бронежилети, каски, харчування. Яйця по 17 курять там тихенько в сторонці. Умеров перевершив всіх.
Ну і зрозуміло, він поняв, зараз по нього прийдуть і далі розкрутять усе. Тому він звалює в Туреччину, там намагається розмовляти. Тому він звалює на Близький Схід, там намагається розмовляти, а потім йому господарі з США кажуть: сюди, Савраска, в стайню, в стійло. Він прибуває в США і його допитують. Офіційно його допитують в справі Одеського припортового заводу, банди Гмирина. Там в Штатах один уже є, який пішов на угоду з слідством, і тут ще й його. Неофіційно йому говорять весь розклад. Він дає весь розклад, він фактично здає Зеленського, здає всіх зелених гнид, здає все, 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 все. Йому кажуть, тобі доведеться робити те, що буде казати адміністрація США. І він залежний. В нього там діти, дружина, батьки, брат, дядьки, все там, бізнес там, бабки там, його життєві інтереси там. До речі, українцям треба взяти до уваги, що політики, які мають інтереси життєві за кордоном, працюють не в інтересах України, не в їхніх інтересах, а в інтересах тих країн, де їхні життєві інтереси. І ось примус до миру. Зеленський вже каже про перезапуск мирних перемовин. Зеленський вже каже про зустріч завтра з Віткофом в Стамбулі, і все починається по-новому. Питання інше. Я впевнений, Зеленський, Єрмак, він не хоче здавати Єрмака і, відповідно, буде робити все, щоб зірвати мирні переговори. Тобто він приїде, скаже, я готовий, я там то, але потім бах, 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 плюс його друзі, глобалісти, його Фаберже в їхніх руках. Я до того, що без усунення Мідаса від виконання обов'язків, Мідас – це Зеленський, якщо хто не розумів, і керівник корупційної злочинної організації, ніякий не Міндіч, не Шефір і навіть не Єрмак, а особисто Зеленський, без усунення його Мир, на жаль, на нашу землю не прийде. Воно буде робити все, щоб його зірвати, щоб його зламати. А те, що його взяли за Фаберже, дякуючи Умєрову, це факт. І будемо спостерігати далі. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити, друзі.